Чудовий набір Fabiano, змішувач та дозатор під графітову мийку з П В Д покриттям. Дивіться, який красунчик. Всередині латунь під ретро стиль. Дивіться, це перемикач на холо... на фільтровану воду, це перемикач на холодну гарячу. Він дуже важкий, дуже стильний, ідеальний, все шикарно. Отакий гарний перемикач, масивний, юпочка. І до цього змішувача в комплект ось такий дозатор, теж в ретро стилі. Дивіться, яка краса. Він дуже зручний, дуже-дуже плавний. В колір змішувача під графітову мийку або під мийку з нержавіючої сталі, якщо у вас кухня в стилі рустіка або кантрі, цей комплект підійде ідеально. Дозатор нержавійка, він важущий, він коштує дві тисячі, зараз він по акції. І змішувач латунь теж важкий, шикарний. Це Туреччина, такі набори на вес золота.